Привіт всім! З вами Вікторія і канал Міс Фіалка. Ура, ура! Приїхали ще нові сортики фіалок. Ось посилочка перед вами. Забрала її буквально нещодавно і покажу вам, що тут у мене новенького. Тут виключно черенки нових сортів фіалочок. Зараз я розпакую, щоб не витрачати, не витрачати ваш час на це. І ми з вами разом роздивимося. Так, так, от я звільнила, розкрила коробочку і дивіться. Так, тут у нас незвичайно. Получається, тут черенки запаковані ще в маленькі коробочки, а далі там я ще заказувала торф для фіалок. Показую вам. Так, давайте одну візьмемо. Так, тут все теж плотненько запаковано. Скотчем прикріплено, ой, щоб там фіалки не, не зіпсувати. Ага, не так швидко, як хотілося. Так, ось наші череночки. Так, покажу вам саме, як запаковано. Тут трошки відрізняється від того, що ми бачили минулого разу, але теж от маленький пакетик. Так, достаємо. Зріз у це кусочок, шматочок диску, мабуть, ватного, так, зволожений. І от назва сорту. Зараз я всі вам покажу, які тут сортики. І так, це у нас В В Ксенія. Ксенія. Так, В В це український селекціонер, якщо не помиляюсь, Зоя Герасимчук з Західної України, Тернопіль. Треба ще передивитися, передивитися на сайті. Так, так, тут два черенка, а сорт один. ен ка Водограй, Наталя Козак. Теж два череночка. Ну, просто супер, всі навіть по дву подвійні. Кожного сорта по два. Д Н Гуцулка, Дмитро Денисенко. Це завжди шикарні сорти. Так, щоб тільки не попутати самі сорти. Так, оце у нас черенок. Дивимось. А, красивий, так. Шикарний. ен ка Сестра Керрі. Теж Наталя Козак.
Так, ці відставляємо, показую вам наступну. Так, друга частина наших черенків. Тут у нас теж два, ні, три, ура, три. Теж такі красиві, бачите? Строкаті, цікаві. Так, хто ти у нас? Ну, покажись. Так, Л Е Заринка. Краса. Лебецької один. Далі тут подвійний теж красивий з каймою. Ой-ой-ой. Два листочка. Чіпляється за скотч. Так, це у нас ен ка Модна весна. Наталя Козак знову-таки нас радує своїми сортами. Бачите, які красунчики. Невеличкі, але класні. Просто класні. Так, далі. Наступний. Ох, які, дивіться, темні листочки і задня оборотна сторона червона, така виразна. Клас, я люблю теж такі. Х'юмако Pink Wave. Так, будемо вас вкорінювати. Наші красені, красуні. Так, і ще отут один же черенок. Це Л Е Стефанія. Один величенький, класний. Тут сама назва заворажує. Так, відставляємо. І ще тут, так, це просто пакетик вбираємо. І третя частинка. І ще трошечки вашої уваги. Третя частинка. Запакована все добре, хорошо, акуратненько. Так, хто ти, хто ти в нас? Так, тут дві, бачите їх в одному диску, такі довгі. Так, ен ка, теж Наталя Козак, Фанфан Тюльпан. Такі довгенькі листочки. Так, це хтось маленький. Хтось, хтось маленький. Так, Л Е жемчужинка. Це подаруночок. Дивіться, які класні. Їх тут два, два маленькі. Клас. Л Е жемчужинка. Дуже люблю подаруночки. Це просто супер. Дякую продавцю. Так. Ага. Тут один листочок великий.
Вибачаю за це шуршання, але вже ніяк. Так. Ох, яка виразна задня сторона. Так, ти хто у нас? Ану, розкажи нам, признавайся. Д Е рожева конвалія. Ну, це я хотіла, можу вам сказати. Це Денисенка всі сорти красиві, але це рожева конвалія, це окрема тема. Це такі дзвіночки рожевого кольору, класні. Так, оце маленьке щось іще. Це маленьке, два навіть їх тут. Два красення. Так, Rain Wild подарунок. Угу. Так, і перше слово щось з помилкою, але ми потім з'ясуємо, що там перед Wild повинно бути правильно. Так, дивимося, трейлелон, подарунок. Ну, трейлери мені хотілося. Ой, які маленькі, боже мій. Хотілося мені трейлери. От взагалі-то я не спец по вирощуванню трейлерів, але хочеться дуже. Дуже хочеться спробувати. І от буде якраз шанс і спробувати. Подаруночок мені прислала трейлер. Так, і подаруночок, боже, Pink Mint, подарунок зі смайликом. Ну, точно зі смайликом. То що це, дивіться, це що? Це пасиночки. Це один листочок Pink Mint. І оце ж пасинок, воно ж уже, боже, можна його ставити, вкорінювати. Точно. Велика подяка. Так, за подаруночки. Класний продавець, молодець. Ой, щоб не загубити тільки твою назву цієї, цих маленьких красенів. Так, все ми складаємо, бачите, да, скільки в мене сьогодні приємної роботи. Це все ставить, вкорінювати, і навіть пасинок уже в мене є дуже красивого сортику. Це три літри, чистий сорт Мікскар. Будемо спробувати. Взагалі, ви знаєте, що я в гранулятах люблю. Листочки ставлю в вермікуліт, дорослі в цеоліті, але в мене є там пара ідей щодо застосування з торфом. Хочеться мені там пару експериментів попробувати, то будемо, будемо починати.
Так, от без коробочок покажу вам, порахувала просто для цікавості. Я заказувала десять сортів, а їх всього, виходить, тут чотирнадцять. Тобто в мене чотири йде нових сортика в подарунок. Дуже приємно. І запаковано все гарно, і доїхало швидко. Окрема подяка продавцю. А вам всім подяка за увагу. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!